Всім привіт! З вами RezinaExpress. Ми продовжуємо нашу рубрику «Що на полиці?». Сьогодні у нас на огляді шини KormoranUltra High Performance. KormoRan є дочірньою компанією відомого бренду Michelin. Це гарантує, що шини KormoRan виготовляються за високими стандартами якості, встановленими Michelin. Протектор шини KormoranUltra High Performance має асиметричний дизайн, розроблений у 2017 році дизайнерами компанії Michelin. У новій моделі, яка замінила KormoRan Gamma B2. Симетричний малюнок забезпечує високу надійність як на сухих, так і на мокрих дорогах. Він оснащений чітко продуманою дренажною системою з чотирма центральними каналами та чисельними поперечними канавками у плечовій зоні, які швидко відводять воду з зони контакту, зменшуючи ризик аквапланування. Центральне ребро жорсткості покращує керованість на високих швидкостях, а плоский профіль протектора підвищує точність реакції на дії водія та стабільність контакту шини з дорогою. Внутрішні бокові блоки різного розміру зменшують рівень звукового дисонансу, що покращує акустичний комфорт. Особливості цієї шини є м'які боковини, які забезпечують м'якшу та комфортнішу їзду, поглинаючи удари від нерівностей дороги та зменшуючи вібрації. Однак м'які боковини можуть бути більш схильні до пошкоджень на нерівних дорогах і можуть дещо знижувати стійкість при швидкісному маневруванні. Клас С – середній показник, який збільшує витрату палива орієнтовно на 0,15 літра на 100 км, порівняно з класом А. Клас С – задовільний рівень, що може збільшити гальмівний шлях на вологій дорозі до 7 метрів, порівняно з найвищим класом.
Трейдвер 580, що означає прогнозований кілометраж близько 93 тисячі кілометрів за умов правильної експлуатації.
70 дБ – це середній рівень шуму, який забезпечує комфортну поїздку. В даному розмірі шини KormoRan захисного бортика FR, який оберігає диск від пошкоджень, немає. Зараз на екрані ви можете побачити, наскільки різна класифікація шини впливає на характеристики автомобіля. KormoranUltra High Performance – це шина середнього класу, яка поєднує високу продуктивність, комфорт та надійність. Вона ідеально підходить для водіїв, які цінують баланс між якістю та вартістю. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей у нашій рубриці «Що на полиці?».